Маємо нові подробиці у розшуку Ігоря Тицького, який зник на Херсонщині. І ця історія вкотре доводить, що саме завдяки вам, вашій небайдужості та уважності дійсно можна розшукати зниклу дитину. Так, нещодавно від наших глядачів ми отримали надзвичайно важливу та обнадійливу інформацію про сімнадцятирічного Ігоря Тицького. Те, що ми дізналися, насправді вселяє надію на те, що з хлопцем усе гаразд. Отже, жив Ігор зі своєю бабусею у селищі Сонячне у Херсонській області. Після того, як цю територію окупували, хлопець перестав виходити на зв'язок і що з ним сталося, було невідомо. Не так давно до нас звернулася ще одна бабуся Ігоря, яка живе на підконтрольній Україні території, і попросила допомогти у розшуку онука.
Мене звати Валентина Іванівна. Я розшукую свого внука Ігора, сімнадцять років. Вони жили в пригороді Херсона, селище Сонячне. Я е, дзвоню йому від першого дня війни і ні разу ніхто мені не відповів.
Після звернення бабусі Ігоря ми зробили програму про розшук хлопця і буквально одразу почали отримувати чимало дзвінків на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль від свідків, які бачили Ігоря. Першим до нас подзвонив чоловік, який буквально за тиждень до початку війни робив ремонт у будинку, де мешкав Ігор Тицький зі своєю бабусею.
Дивіться, тут тільки що побачив по тельчику, що Ігор Тицький там розшукують його. Ну, дивіться, до війни, за неділю там до війни я у них ставив забор. Ну, я майстер ставлю забор, я його бачив там, на Сонячному, де він живе з матір'ю і зі своєю бабушкою. Там тоді було з ним все нормально.
Ця інформація була важлива та все ж не давала нам розуміння, чи все гаразд із хлопцем зараз, адже чоловік бачив його аж понад півроку тому. Пошуки Ігоря тривали, і ми отримали ще один дзвінок від свідка на гарячу лінію служби розшуку дітей сто шістнадцять три нуль. До нас додзвонилася односельчанка Ігоря, яка стверджує, що знає, де перебуває хлопець.
Просто смотрим новости і хотіли би вам допомогти, щоб вони іскали, щоб вони думали, що він безвісти пропавши, що він живий, здоровий, що все хорошо.
Отже, жінка стверджує, що з Ігорем все добре і каже, що на окупованій частині Херсонської області немає українського мобільного зв'язку, тож, можливо, саме через це хлопець не міг сповістити про себе.
Ми зараз знаходимося в місті Львові і дивимося новості. Ми приїхали з Херсона, іменно з села Сонячно. Він живий, здоровий, живе у бабушки. Лично я його бачила дев'ятого-десятого сентября.
Ясна річ, цю дуже обнадійливу інформацію про Ігоря Тицького ми передали до поліції та одразу зв'язалися з бабусею хлопця, яка просила нас допомогти у його розшуку.
Слава Богу, він на місці з бабусею, ну і слава Богу, я вам дуже вдячна.
Звичайно, ми дуже сподіваємося, що Ігор дійсно перебуває вдома, як про це стверджує свідок. Але ми й далі продовжуємо розшук, поки на сто відсотків не переконаємося, що хлопець знайшовся. Тож, передусім я звертаюся до жителів селища Сонячне у Херсонській області. Якщо, можливо, ви бачите цю програму, прошу вас, перевірте, будь ласка, чи живе зараз Ігор Тицький за своєю адресою. Отже, селище Сонячне, вулиця Юності, будинок два. По можливості сфотографуйте Ігоря чи зніміть із ним відео, аби можна було пересвідчитися, що з хлопцем дійсно усе гаразд. Тож, якщо у вас буде інформація про Ігоря Тицького, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні.